Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Український президент Володимир Зеленський прокоментував свої розмови із очільником США Дональдом Трампом щодо надання нашій державі ракет «Томагавк» або ж дозволу бити американською далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Президент каже, чутливе питання, однак деякими деталями усе ж поділився, тож слухаємо.
Сьогодні Україна відповідає на всі удари Росії своєю зброєю, саме своїми далекобійними можливостями. Україна би застосовувала іншу зброю, якщо б вона у України була, а саме не удари, а відповіді. А що стосується того, чого хоче Україна від Сполучених Штатів Америки, все це є. Ми передали президенту Сполучених Штатів Америки з деталями і з ілюстраціями, чого хоче Україна. І все це, в принципі, передбачено в нашій великій угоді на 90 мільярдів, але ми готові і до окремих договорів, окремої видів зброї, включаючи далекобійну. Більше я деталей не можу сказати. Дуже чутливе питання.
Якщо Росія погрожує блекаутом у Києві, хай готуються до блекауту в Москві. Таку заяву зробив український президент Володимир Зеленський під час зустрічі із журналістами напередодні. За словами глави держави, Росія повинна усвідомлювати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що ніколи не починають агресію першими. Проте це не означає, що вони є слабкими і не можуть дати відсіч. Якщо росіяни погрожують блекаутом у столиці України, то повинні знати, що буде блекаут і в російській столиці, підкреслив він. Володимир Зеленський також наголосив, що ізраїльський комплекс «Петріот» уже протягом місяця працює в Україні. Також упродовж осені передадуть ще дві відповідні системи. Водночас від додаткових деталей з цього приводу президент утримався. Володимир Зеленський також прокоментував ті кроки, яких Україна очікує від Європи, аби подолати спільну загрозу від Російської Федерації. Тож слухаємо далі.
У Росії є проблеми з економікою на сьогодні. Вони є. Але жалітися Росія не буде, тому що дуже багато кешу, всі це розуміють. У них дуже багато різних грошей. Різних, я маю на увазі грошей в різних форматах. Найбільше наповнення бюджету – це енергоресурси. Продаж енергоресурсів, продаж передусім газу та нафти. Європа дійсно в тому чи іншому виді через ту чи іншу державу, не напряму, через інші країни, отримують енергоресурс з Російської Федерації. Завдяки цьому Росія експортує енергетику, ну, отримує назад гроші, які витрачає виключно на війну. Чому виключно на війну? Тому що ми не бачимо зростання соціальної підтримки в Росії, значить всі ці гроші витрачаються на війну.
Якщо буде дефіцит з цими грошима на війну, буде зменшення соціальної підтримки в Росії людей. Якщо буде зменшення соціальної підтримки в Росії людей, люди будуть незадоволені. І буде незадоволене відповідне керівництво Росії, тому що бунтів голодних завжди Росія, через голодні бунти завжди Росія змінювалась. Не хочу казати, в який бік, але точно керівництво приходило інше. Тому, безумовно, вони цього бояться. Європа сьогодні повинна припинити будь-яке постачання. Є ризики, ми розуміємо, є інша логістика, вона може бути дорожчою. Але треба знайти вихід і зупинити покупку енергоресурсів від тих чи інших країн. В кінці кінців від Росії. І в цьому напрямку я підтримую Сполучені Штати Америки, безумовно. Безумовно, тому що ми інтересанти цього. Я вважаю, що Європа, подивіться на ці дрони, подивіться всі ці загрози і залякування від Росії. Європа також повинна розуміти ці залякування, ці натяки. Це дивно, якщо вони будуть продовжувати імпортувати енергоресурси з Російської Федерації.